Він у нас був справжнім патріотом, боровся до самого кінця. Хочу подякувати від нашої сім'ї всім матерям, в яких погибли також сини. Ми за них будемо молитися. Вони будуть у нас на небі, тому що вони є нашими ангелами, вони захищали нас.
Його всі дуже-дуже сильно любили. Це дуже велика втрата для всіх нас. Він завжди був усміхнений, веселий, завжди міг дати якусь путню пораду, підказати якийсь шлях життєвий.
Льоня був дуже великий, у нас такий кремезний хлопець, і форми на нього дуже важко було знайти. І ми шукали саме от на нього, на великого хлопця, великого розміру форми. Мені таки вдалося до нього доїхати. Вони тоді були на це квітень 15-го року, перед Паскою. Це був період у них біля за Волновахою, це передова сама лінія. Він ледве виїхав до нас, ну, щоб виїхати нам на зустріч. Дуже такий позитивний, веселий хлопець. Я бачила, що як біля нього гуртуються хлопці, він такий, як командир був у них.
І коли в його закінчився срок служби демобілізації, перед тим, як контракт він підписав, він залишив позицію, навчив мене, допоміг мені і допомагав по телефону на відстані, бо його місце на позиції я зайняв. Юридична освіта в нього, у мене історична, то у нас було завжди про що й поговорити в тяжкі години, як кажуть, на передовій. У нас на позиції 4 чоловіка було з вищою освітою. У нас 2 юриста, один інженер і один історик з вищою освітою.